У Калуші відбулося консультативне опитування мешканців шести будинків, між якими релігійна громада Царя Христа, що належить до У Г К Ц, прагне побудувати церкву. В опитуванні, яке проходило у приміщенні загальноосвітньої школи номер сім, взяли участь мешканці будинків на вулиці Січових Стрільців один, сім, дев'ять та п'ятнадцять та вулиці Пушкіна сім, одинадцять. На референдум загалом ішли не надто активно. Опівдні кількість опитаних становила трохи більше ста людей. До закінчення голосування загальна кількість збільшилася приблизно втричі.
Працюємо згідно положення, яке розробила міська рада, тому ну, намагаємося дотримуватися всіх вимог і всіх законів. Звичайно, що є якісь вже непорозуміння були через те, що не всі будинки, які люди там би хотіли проголосувати, проте ми нічого не, не дописуємо, тільки так, як написано в документі. Працюємо. На даний момент біля десяти відсотків вже проголосувало.
А він улибається, бо йому треба церкву, йому треба місце. Бо тато його вивчив, і він тепер та, от тут серед, тут во біля школи, він дин-дин-дин-дин-дин зранку.
Як відомо, у місті вже кілька місяців триває протистояння між прибічниками та противниками будівництва церкви у районі вулиці Січових Стрільців. Сторони конфлікту почергово виходять на сесію міської ради із вимогою або надати дозвіл на будівництво церкви, або заборонити таке будівництво. У приміщенні школи, де проходив міні-референдум, також були представники обох сторін. За процесом голосування увесь день стежили одинадцять спостерігачів. На дільниці перебував і священник, який ініціює будівництво.
Це, якщо е, цей план потвердить депутатський корпус, то громада це все буде облаштовувати власним коштом, так як ми й обіцяли людям попередньо, коли з ними мали бесіди, мали дискусії. Тому така е, капітальна культова споруда, е, якщо є достатнє фінансування, вона споруджується за півтора-два роки. Це не займе там е, якихось десять-двадцять років це будівництво. Я думаю, що із Божою поміччю і сприянням наших вірних греко-католиків ми зведемо цю церкву за півтора-два роки, коли місцеві мешканці, ми знайдемо з ними спільний компроміс.
У приміщенні школи, де проходило опитування, розмістили інформаційний стенд із розробленим церковною громадою планом детального планування. Як зазначив отець Юрій, майбутня святиня матиме розміри п'ятнадцять на п'ятнадцять метрів та висоту до двадцяти метрів. Тобто хрест на куполі церкви буде встановлено на рівні п'ятого поверху. Збоку планують звести господарське приміщення, зліва від церкви футбольне поле, поруч дитячий майданчик, місце для паркування автомобілів тощо. Попри те, що церковна громада обіцяє врахувати всі зауваження людей, противники будівництва церкви наполягають на недоцільності такого будівництва.
Релігійна громада хоче звести цей конфлікт в русло якогось релігійного протистояння. Це, це зовсім не так. Ми неодноразово зауважили, що ми проти забудови як такої взагалі. За цим проектом пропонується всі ці дерева зрізати, Половину цієї ділянки обнести парканом під церкву, біля церкви побудувати ще господарські споруди, а нарешті, на, на меншій половині, я б навіть сказав, зробити ніби дитячий майданчик. Але ми повністю руйнуємо ту екосистему, цей маленький наш парк, сквер, як його назвати, під корінь. Ми не хочемо цього, але не хочемо не тому, що це якось відноситься до релігії чи до конкретної парафії. Ми хочемо зберегти цей куточок таким, який він був. Тихий, рекреаційна, відпочинкова зона.
Участь в опитуванні загалом взяли двісті вісімдесят п'ять мешканців зазначених будинків із дев'ятисот вісімдесяти п'яти. Недійсними дільнична комісія визнала два бюлетені. За будівництво храму висловилося сімдесят вісім учасників опитування, двісті п'ять – проти. Результати цього опитування міська рада візьме до уваги, коли прийматиме рішення щодо надання чи не надання дозволу на проведення будівництва церкви.